Переселенці з Донбасу створюють власну організацію. Всеукраїнське об'єднання матиме свої представництва в найбільших містах України. Головна мета – допомагати тим, хто приїхав з неспокійної зони, вирішувати різні питання, у тому числі і юридичні. На Дніпропетровщині така організація має офіційно зареєструватись до кінця січня. Зараз шукають юриста. Люди зі Сходу хочуть подолати стереотип, коли кажуть, що переселенці приїхали, нічого не роблять, тільки чекають на допомогу.
Переселенцы, да, там приехали в город э, в виде там нахлебников, и все нам дайте, и так как мы всего лишились, и мы будем ждать, когда нам все выделят, э, и так далее. Да, то есть менять этот стереотип, потому что мы, м, как люди вообще го- и как э, представители организации, мы готовы активно работать на э, там, м, ту область, тот город, в котором мы находимся, точно так же, как любой другой, и помогать не только переселенцам, да, но и жителям э, там, этого конкретного города.